Всім привіт! Дівчата, сьогодні будуть порожні банки. Хотіла дочекатися до кінця місяця, але у мене їх вже стільки, ну воно вже просто у мене все вивалюється, не поміщається, тому е, більше нема куди тягнути. Як завжди, косметичне і побутове, все в переміжку і погнали, поїхали. Перше вам покажу, у мене закінчився отакий класний наборчик. Це бренд Curaprox, це у мене тут, це типу такі тревел-версія а-ля пробнички зубних паст. Тут от, отак знизу ще лежала зубна щіточка. І, конечно, как всегда. Це використані, це ще у нас у використанні. Вони з різними смаками, це зубні пасти відбілюючі. Сама класна мені сподобалась оця оранжева, вона з ароматом і з присмаком абрикосу. Значить, вони йдуть такі е, гелево, більш гелеві. Такі, знаєте, вони гелево-мутні, не прозорі повністю, з гранулками. І вони дуже класно полірують зуби просто. І за счет цього, цієї класної поліровки, воно якби візуально створює ефект відбілювання. Те, що вони йдуть фруктові, це теж приємно. Вони не противненько такі солодкі, знаєте, буває, а вони от як класні такі жуйки, ну, типа Орбіт. Тут, тут є, наприклад, з кавуном оця червона, да? Ні, не червона, навпаки, оця рожева з кавуном. Ну, оця, яка коса криво стоїть. То вона от іменно як Орбіт з кавуном, да? Вона спочатку така приємно м'ятна, з кавуновим присмаком. Коротше, пасти обалденні. Я би залюбки собі повторила саме цю абрикосову. Вона мені якась саме така приємна, ненав'язлива, класна. Я їх буду вишукувати. Мене поки що стримує ціна. Ціна якась дорога. сімсот вісімдесят гривень, щось таке, стоїть повнорозмірний тюбик. Ну, я вважаю, що це как бы дороговастенько. Так, дальше. Дві шуршалки. Отаке і отаке вже я вам показувала мільярд разів. Оці класні салфетки дезінфікаційні, просто вони настільки просочені спиртом, що вам від аромату вже відкриється чакра. Це просто константа. <laughs> Вологий туалетний папір з Єви, недорогий, шикарний, обалденний. Я купила Smile, я вам показувала десь недавно. Не так нам подобається, як оцей. Так, трошки в стороночку. Дальше, фаворит мій багато вже років. Батіст і саме цей аромат Tropical. Він мені подобається по всім параметрам. Просто для мене це найкращий шампунь. І ще один стоїть, і зараз піде у використання. Так, добила я з горем пополам, просто страдала. Йожики, як там, кололись, плакали, але продовжали їсти кактус, так оце і я. Оцю маску я її добила з горем пополам.
Не для мого волосся вона. Якщо у вас тонке слов'янське, не фарбоване, не пошкоджене всякими там хіміями, нормальне е, волосся, вона не для вас, вона супер обтяжує волосся, вона не дає ніякого там ефекту, щоб ви бачили, от вона, ну да, волосся краще блистить, спецефектів не дає. Обтяжує, обтяжує. Дорого коштує, дорого коштує. Вартує вона цього для мого волосся, для такого типу волосся? Ні. Все, забыли. Як страшний сон. Так, і там я дивлюсь, у мене почти одна бытовуха, да? Хорошо. Супер засіб. Просто супер засіб, Коколіно, гель для швидкого прання, для прання на швидких циклах. Це у мене такий синенький, запах супер. При ньому не треба кондиціонер. Я кондиціонер додаю тільки тому, що у мене супер жорстка вода. Дуже тоді такий, знаєте, ну, дубовий одяг, як він висихає без кондиціонера. Хотіла, до речі, попитати у вас, якщо у когось є сушильна машина, чи правда, що після сушильної машини весь одяг, не тільки там рушники, а от весь одяг дуже м'який і можна відмовитись без кондиціонера? Якщо правда, я прям напрягусь і пошвидше куплю собі цю сушильну машину. Бо у мене алергіки, мені важко, от у мене, ну ви помітите і вже помічали, навірно, я от кручусь в одних і тих же брендах, бо вони більш-менш підходять моїм пацанам і у них нема реакцій ніяких. Це я, так сказати, на свій страх і риск взяла, бо тут аромат такий, ну, виражений, знаєте. І після прання він залишається, цей аромат, але нормально все, приємний. Відпирає реально. На програмі, от у мене тридцять градусів, тридцять хвилин. Тільки що поставила, бо світло є. Скільки воно буде, <laughs> ніхто не знає. Я думаю, що навіть самому Богу вже неізвісно. І воно реально відпирає. На чорному не залишається розводів, кольорове залишається кольоровим, біле залишається білим, на білому плями виходять, білі носочки, ну, білі, білими достаю я з машинки. Коротше, я дуже вам всім від чистого серця рекомендую. Єдин, єдиний мінус – це ціна. Оця бутилка стоїть почти п'ятсот гривень. Коли чотириста сімдесят, коли чотириста дев'яносто, хтось писав, по-моєму, чотириста п'ятдесят десь було. Я не знаю, може в складчину з подружкою, з мамою. Ну це суперський засіб, суперський. Все, я не знаю, що про нього ще треба казати, не треба. Просто від душі, душевно в душу. Всі... Хочу, щоб у всіх воно було. Тому що це обалденний. Обалденний, обалдеть. Дальше. Засіб для прання чорного. Денкміт. У мене всі ми... Я, у мене дев'яносто процентів гардероба чорний, малий дев'яносто процентів гардеробу чорний. У мене чоловік тільки більш-менший, носить не все чорне. Зимою так в основному вообще все чорне. І такий засіб мені просто необхідний. Цей Денкміт, я теж його купую. Скільки років, я не знаю. Но ви у мене постійно цю банку бачите. Рекомендую. Давайте, наверное, стірочка буде у нас отут стоять.
Снова здравствуйте. <laughs> Опять же, бренд Dentmit. Опять же, як я кажу, в пределах одного-двох брендів я кручусь, тому що я вже поняла, що ці бренди не дають ніяких негативних історій на моїх пацанах. Це засіб для прання шовка, шерсті. Я їм перу, чесно кажучи, все. Він має нейтральний приємний аромат, він гарно відпирає, він пере вже, бачите, на низьких температурах. Все мені в ньому подобається. Чи прям відпирає він якісь плями? Знаєте, от, от тут нічого не можу сказати, не обращала внимання, не помічала. Ну, але ми ж вже всі дорослі, у мене, знаєте, це не так, як там з маленькою дитиною, коли там якісь пюрешки і оце все в п'ятнах, прикорми і всі діла. У нас які плями? Нам більше треба освіжити, і що воно загрязне, так це носки, да? Бо ми швендяємо босими ногами по полу. А так, щоб там якісь плями, буває, там щось розлили, там каву розлили, так я зразу, якщо є е, світло, зразу закинула, прополоснула. Якщо світла нема, напшикала там якимсь плямовивідником і тоді прополоснула. Коротше, от не знаю, чесно кажучи, про плями оцей засіб не можу сказати, якось не помічала. Але як освіжає прекрасно. Кстати, і прала я їм і светри, естественно, це ж теж. І у мене є шовкова наволочка, шовковий рушник для волосся. Тут теж він класно справляється. Але, чесно вам скажу по секрету, ці свої шовкові історії для волосся я перу обичним шампунем. Хороший засіб, рекомендую. Тоже у мене вже ця банка мільйон років. Здрасте. <laughs> Ну, це теж, ну, постоянно, постоянно. Непогано ароматизує, непогано пом'якшує, але цей засіб іменно більше, звісно, ароматизує, чим пом'якшує. Але мені подобається зас... ну, цей такий аромат іменно от такої чистоти, от як після морозу для мене. Тому на постійній основі беру, закончилось знову, закончилось знову. Він у мене не виводиться майже ніколи. Так, отут, пожалуйста, взяли карандашик, ручку і записуємо. Ну, я шучу. Понятне дело, що я шучу. Але, але, я вам дуже рекомендую цей засіб. О, який бренд, да, неожиданный. Це, значить, засіб на основі, на основі чого? Оцту, уксус, да? На основі оцту. Клас. По-перше, да, засіб, ой, аромат оцту, але, знаєте, мені лучше перетерпіть аромат уксуса, чим якоїсь хлорки, чи ще якоїсь хімозіни гадкої, яка виїдає мені все на світі, і нос, і очі, і дере горло. Уксус все-таки він якось так, ну, привичний нам, да, аромат. Значить, це запаска, але він продається і в таких пшикалках.
Ем, прекрасний. Просто прекрасний. Крани, сантехніка, акрилова ванна, сантехніка оця обична керамічна раковина, да, чи з чого там вона. Е, Плитка, оцей вапняний наліт на плитці. Просто прекрасний засіб. Мені взагалі дуже нравиться. Навірно, він не справиться з таким якимсь страшне, страшенним нальотом. Але у мене тут ще нема ніяких страшенних нальотів. Я підтримую, там раз, два-три дня я оце все там напшикала, протерла. У мене все чистенько, симпатичненько, красивенько. Мені подобається, як він на кранах працює. Крани оці я поставила глянцеві. Це була моя помилка, треба було ставити їх, звісно, або білі. Я побоялася, що білі може облупитися е, оця, ну, покраска, да, біла. Але я б, може, їх би не терла так часто, як я тру оці глянцеві. Або треба було ставити такі, знаєте, теж хром, але такий матовий є. Ну, коротше, я поставила такі ж блискучі, і тепер маю історію, тому що з нашою водою взагалі ні, ні в коєму случае таке ставити не можна. Мені дуже-дуже подобається, і це вже у мене, у мене була одна пшикалка, закончилась, тоді я купила знову цю пшикалку і побачила оцю запаску, і зараз у мене одна банка пшикалка закончилась, друга банка пшикалка закончилась, і я в неї залила оцю запаску. Вже вона підходить до кінця у мене, скоро буду теж чи запаску куплю, чи, ну, що, що знайду, то і куплю. Засіб класний. Рекомендую. Так, куди? Так, щоб було видно, от сюди поставимо. Так. І далі теж два средства. Бренд Astonish. Це засоби від жиру. Цей засіб, типу як чистить аерогриль. Скажу чесно, це супер легкий якийсь антижир. Ну, я то його використала, і в основному, звісно, для аерогриля. Але без нього можна обійтись. Не буду про нього багато розказувати, це дуже слабенький антижир. Це таке, знаєте, от ви там пожарили яєчко на сковородці, і там у вас щось там бризь-бризь, і ви тут же пшикнули і протерли. Оце це таке, ну, воно як би має місце бути, але чи воно треба, чи треба там ще на нього виділяти там якийсь бюджет, його купляти, я не знаю, я, більше я це купляти не буду. А оцей засіб я рекомендую. Він дійсно класний, він хороший такий антижир. Саме головне, знаєте, що в ньому? Що він не виїдає вам вообще ніяких ваших слизових. Ні в нос не заходить. Тільки ми ж кажемо про те, що ми не пшикаємо його в себе.
Ні очі не виїдає, ні носа, ні горла, нічого. Ви напшикали, понятне діло, в будь-якому випадку ви не вдихаєте оці всі пари, там не стоїте. Але все одно він дуже бережно до вас відноситься. Ви напшикали, воно там подіяло, воно гарно все вимивається. Ну, коротше, дуже класний засіб, я вам рекомендую. Я їм і аерогриль, і плиту, і плитку навколо плити, і щось там якесь десь деко, якісь, якусь форму, все, що таке хорошо зажирене, класно. Я не знаю, як він там з якимсь застарілим жиром справиться, який там, може, ви про якесь деко забули на два місяці. Отут не знаю. Але засіб дуже хороший, і він дійсно вам не виїсть ваші слизові. Так що рекомендую, це класний. Я вибачаюся, я щось не можу телефон, щось його труси у мене в усі сторони. Ага. А що тут нема? Хорошо. Ем, фірма Bright. Бріде, отак пишеться. Аромадифузор, ну, непоганий. Синій я вам показувала в упаковках, оце те ж саме, тільки такий голубенький. Щось швидко він у мене закінчився. Так, у малого закінчився такий шампунь, в основному він ним користувався. Дуже хороший, нравиться. Треба ще щось йому скоро буде замовляти. Подивилася в цьому каталогі, нема на них знижок. Як будуть знижки, буду замовляти. Ну, особо без коментарів, бо це така, знаєте, хороша покупка, стандартна для нас. Так, пасти зубні, це у мене чоловік такими користується. Ця з морською водою, вона без всяких там, вона просто сольона, дуже там якась для ясен. У нього проблема саме з яснами, для ясен хороша, але вона не м'ятна ніяка. Чисто на вечір, звісно, вона не освіжає ні подих, нічого. Це чисто там от ясна полікувати, якщо у вас є така потреба. Ну, він користується. Це у нього по показанням від стоматолога. І отака, це теж він постійно, Тебадонт з маслом чайного дерева. Йому нравиться. Ця вже освіжає, все як положено. Тоді отакий Elmex. Це я купляла ще влітку, коли малий їздив в лагерь. Йому в лагерь з собою давала. Ну, якась вона мені взагалі не прошу, не понравилась. Я пам'ятаю, що вона так пекла, пекла язик, що не хотілося їй більше взагалі ніколи пользуватися в цій житті. Так. Ну, зараз тут уже осталось у мене маленька жменька. Масло для кутикулы Oriflame The One. Прекрасный, хороший, удобный формат. Так, ой, розрізано. Розрізаний тюбик. Я вам розказувала, крем навколо очей The One Restore Novage. Що я вам сказала? The One Restore Novage. Novage Plus Restore крем оцей е, хороший. Тільки як тільки я його розрізала, все, він тут же перестав працювати. Хоча там ще так його багато, так його багато, на самом деле, що можна було пользуватися і пользуватися. Але все, зразу ж ефект пройшов. Але хороший.
Так, оце така вже теж старушенця, вже такої не випускають. Це такий гель для брів. Але він був дуже класний, такий класний пензлик. Такий він колір давав приємний, тауповий. І хорошо фіксував, до речі. Ну, але вже все, вже йому приснилося. Так, треба в следующий раз якусь камеру по-другому ставити. Так. Тоді закончився, я вам це показувала, коли я вам показувала вообще свою косметичку. Отакий маркер для брів Pierre René. Ай, колір браун класний. Тут вообще кисточка обалденна. От вона именно, знаєте, не фетровий наконечник, нічого, а именно тоненька-тоненька кисточка. Конечно, ти зараз став малювати. Як тільки я сказала, що я тебе викидаю, ти вирішив, що ти мені ще щось помалюєш. Ну, це вже якісь остатки там стекли. Клас, вообще супер. Рекомендую всім. Так, тоді викидаю такий олівець для губ. Я їм і не пользуюсь почти. L'Oreal, колір Органза. Отаке. А, такі, ну, бачите, типа нюд з блістками. Ну, я не знаю вообще, чо, як він у мене оказався, я навіть не пам'ятаю. Так, і я вам розказувала вже колись свою цю печальну історію. Отакий бі бі Eye Touch. Коротше, це консилер, бі бі консилер від Erborian. п'ятнадцять мілілітрів. Боже, який це суперський був засіб. Я ругаю сама себе, та видушуйся. Текстура, все, перекривав. Наносиш, він як крем лягає під очі. Нічого тобі не підкреслює, вообще ніяких морщинок. Ну, супер, просто супер. Але він дорогий, він щось почти там дві тисячі гривень коштував. Я його жалася пользуватися там по каким-то особым случаям. Які особі случаї? Короче, я його додержала до тих пір, що він просто-напросто у мене попортився, він почав відслаюватися, він почав от, масло відслаюватися від бази, да, оцього кольорового пігменту. А цей кольоровий пігмент, навіть коли я оцю кашу, яка вивалювалася звідси, виходила, коли я питалась її якось змішати, оцей кольоровий пігмент вже, знаєте, такими заліпухами, як пластилін. Все, оцей ефект обалденний пропав. Так що це, звісно, я, я на себе прям сержусь, тому що не можна, нельзя. Особливо зараз. Ну, є у тебе класний продукт, він приносить тобі задоволення. Він на сто відсотків закриває твої потреби. На сто відсотків. Це ж така рідкість. Ну, пользуйся ж ти. Ні. І що тепер? Тепер я маю жменю консилерів, які мені не дуже то й нравляться. Потрачені гроші, могла б за ці вже потрачені гроші знову таки купити. Так ні же ж. Короче, класний. Обожаю, всім рекомендую. Якщо він ще продається, я навіть не дивилась, чи він ще продається.
Просто супер. І він, до речі, підстраюється під тон шкіри. Я е, така блідна, е, він хорошо підходив. Суперський засіб. Все, отакі у мене порожні банки. Нарешті я це все викину. Щось я вас мотиляю сьогодні, не можу ніяк вспокоїтися, вибачайте. Треба придумати собі, може, якесь друге місто для зйомок. Любі, сподіваюся, що була вам корисна. Рекомендую, придивіться, якщо мої відгуки вам цікаві, якщо вам подобається те, що я вам коли вже рекомендувала, то придивіться і до цих моїх порад, я впевнена, що вам зайде. Якщо підсумувати оце все, що я вам показала, до чого б обов'язково я вам, на що б я вам сказала, сто відсотків звертайте свою увагу, то це оцей, оцей, оцей красавець. Це сто відсотків просто суперський засіб. Суперський. Не знаю, може, ну попробуйте, може, реально з кимсь там напополам, з мамою, сестрою. Тому що обалденний. Все. Пішла розвішувати стірку, яка якраз достиралась. Всім бажаю гарного дня, світла, тепла, води. Всіх, всім па-па.